Останні два місяці Наталія Давиденко проводить за телефоном.
Я щодо квартири дзвоню до вас е, біля депо.
Так.
Ще вільна?
Да.
Жінка пересувається на кріслі колісному. У квартирі, яку вона орендувала три роки, все облаштоване під її потреби. Нині Наталія вимушена переїхати, але знайти житло для людини з інвалідністю, каже, виявилося непросто.
Головне, щоб був пандус, ну і відповідно сумісний санвузол. Але от як виявилось, саме з пандусами дуже велика проблема в нашому місті. Їздила дивитись квартиру одну, нібито підходила так по фотографіям, по ціні подивилася, приїхали, сказали, що є пандус, приїхала подивитися, а там в під'їзд з зовнішньої сторони, мабуть, сходинок дванадцять. І це просто отака американська гірка.
У так званих хрущовках, говорить жінка, в дев'яноста п'яти відсотках пандуса немає, а якщо є, він прибудований до сходів і закрутий.
Я дивлюся рік будівництва, я вже там по Google картах подивилася, або, наприклад, я знаю ту вулицю, місцевість, я знаю, який там будинок, то деякі обяви я просто вже знаю, що ага, сюди можна не дзвонити. В новобудовах доступність є. Все класно. Ну, але ж без тварин. Ну, а як без тварин? Я без чоловіка сама людина з інвалідністю, і кішка для мене – це моя маленька сім'я.
І якщо деякі домовласники не хочуть заселяти людей з кішкою, то інші відмовляють, коли чують, що Наталія – людина з інвалідністю.
Ні, ну дивіться, пандус, мені інвалідів я не хочу.
А, а чого?
Я вже знаю, що це. Добре, дивіться там, якщо що, будемо думати.
Добре, дякую.
Будувати пандус чи ні, вирішують мешканці будинку, пояснює голова комітету доступності міста Марина Гаркава.
Якщо говорити про житловий фонд, ми всі знаємо, що в нас він поділений на балансоутримувачів і О С Б Б. Тобто це приватна власність, приватна особиста територія, де міська влада, наприклад, не може там повністю робити там якісь капітальні видатки. Дійсно, ми в малій мірі знаємо про осіб з інвалідністю, які проживають в тих чи інших будинках. Ми зверталися до пана Наумчука, це житлові відділи, щоб вони налагодили співпрацю з О С Б Б, щоб О С Б Б повідомило комітет про наявність там людей в під'їздах з інвалідністю, ветеранів, які повертаються.
За коментарем ми звернулися і до начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрія Наумчука. Каже, за минулий рік із заявою про облаштування пандуса до них звернулися мешканці трьох будинків. А за останнє десятиріччя десять будинків встановили пандус на умовах співфінансування.
Тобто, якщо мешканці зроблять проєкт цього пандуса, бо там є багато технічних вимог, тобто є кути нахилу, є там спеціальні поручні, тобто є норми Д Б Н, які всі мають бути виконані, не просто бетоном залили, як вийшло, і на тому все. Тобто всі норми, які мають бути виконані, це має бути відображено в проєкті. І потім ми фінансуємо самі роботи в розмірі дев'яносто п'ять на п'ять Відсотків, тобто більшу частину ми беремо на себе.
Не завжди знайти собі квартиру люди з інвалідністю можуть і в новобудовах, говорить керівник напрямку «Безбар'єрність» громадської спілки «Ліга сильних» Володимир Висоцький.
Згідно державних будівельних норм з інклюзивності будівель і споруд, точніше, інклюзивність будівель і споруд, вони так називаються, то згідно цих норм новобудови мають будуватися з входом в рівень із землею. Тобто жодних пандусів взагалі там і не потрібно має бути. Будують ем, більше виходячи з ринкових якихось міркувань, а ринкові міркування, в свою чергу, мабуть, ґрунтуються до сих пір на певних стереотипних уявленнях про те, що людина з інвалідністю не є клієнтом, да, умовно кажучи, не має грошей, якщо простими словами, а тому і не цікаво робити будинки житлові доступними.
Та якщо я зламаю ногу чи, до прикладу, сусіди захочуть спуститися з дитячим візком на прогулянку, нам також потрібен пандус. Такі вигоди наявності пандусу потрібно пояснювати мешканцям будинків, каже пан Володимир.
Чому це вигідно не тільки там певній людині з інвалідністю, а й решті мешканців. Потрібно доносити вигоди з точки зору навіть економіки. Йдеться про підвищення ліквідності будинку, тобто квартири в доступних будівлях отримують додаткові ринкові переваги. Окрім пандуса, можливо пропонувати людям, наприклад, якийсь благоустрій додатковий.
Якщо брати ці найдешевші ціни, де квартири взагалі недоступні, не інклюзивні, не підлаштовані ні до чого. І якщо взяти хоча б найдешевшу квартиру в новобудові, то це різниця в два рази. Там, де є повна інклюзивність, там я можу зняти квартиру, але вона в два рази дорожча, ніж найдешевша по місту.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.